Всім привіт! Ви на каналі 4FamilyTime. З вами Тіма, Ілля і мама. Ілля трохи пізніше, але мене простригли. Так, що будемо робити?
Ми сьогодні будемо відкривати нашу таємничку, де ми пропали на стільки часу, да?
Да.
Тако ми прямо не будемо говорити, а спочатку ми будемо задавати запитання, ви з Ілюшею будете відповідати, а в кінці ми скажемо відповідь, так?
Угу.
Ти готовий?
Да, перший, давай.
Давай. Чи змінилось твоє життя зараз? Взагалі ніяк не змінилось?
Ні.
Взагалі ніяк.
Ну, трошечки можу дещо робити, і все. І в мене взагалі не змінилося.
Взагалі не змінилось життя?
Вообще не.
Добре. Давай розпочнемо тоді спочатку. Чи здогадувався ти, що відбувається? Здогадувався?
Здогадувався.
Да?
Да.
І як?
Потрохи, що вона почала рости, рости. Ще більше, ще більше.
Да?
Да.
І ти почав здогадуватися, що щось не так.
Да. Я думав, мама має ваги, але ні.
Да? Добре. А коли почав вже розуміти?
Коли було таке велике, що це піпець.
Да. А коли дізналися вже точно?
Угу. Коли дізналися?
Да, і як дізналась, пам'ятаєш?
Да.
Як?
Ми сходили кудись.
Куди?
Кудись, і ми взнали.
Да, а з ким сходив?
З татом, Ілля, з тобою і я.
Да?
Да.
Які в тебе були відчуття, коли ти дізнався?
Я був радий.
Да.
Да.
А що ти очікував від цього?
Нічого.
Нічого не очікував?
Ні, одне очікував. Це те, що ми зараз розповідаємо.
Да. Давай, Ілюша. Чи змінилось твоє життя зараз? Да? Як? В хорошу чи в погану сторону?
Хороше. Бо я відкрив зомбі проти роси один цікавий гарбуз.
<laughs> Я зрозуміла, добре. А ще, може, є якась причина, що в тебе життя змінилось?
Оцей лохматий, з великими щічками. Не ламає.
А чого вона лохма? А, бо довге волосечко, добре. Добре, давай розпочнемо спочатку. Чи здогадувався ти, що відбувається?
Так? Інтерв'ю?
Ні. Це коли я ходила вагітна. Ти здогадувався, що відбувається?
Я думаю, що в тебе великий животик і три трохи.
Сісти на дієту, ви мені казали з Дімою, і піти на фітнес, да?
Так.
Коли ти почав розуміти, що відбувається?
Коли ми пішли з татом дивитися, що ти вагітна.
Да? Аж тоді ти поняв, що я вагітна?
Так, а я думав, що ти...
Ну да, що я забагато їм. Я пам'ятаю, Ілюша. Які в тебе були відчуття?
Отакі, як у сестрички були. Фіолетові.
Що там в неї фіолетове?
Фіолетові в мене тоді були відчуття.
Ну, ти був щасливий, нещасливий, боявся.
Щасливий.
Щасливий?
Щасливий.
А що вам показали на екрані?
Сестричку.
Як вона ручкою вам махала, так?
Бо вона відкривала очі там.
<laughs> Так. Так, що ти відчув, коли дізнався, що народилась твоя сестричка?
Тако.
Да? Це
Просто в шоці був.
ти хотів братика чи сестричку?
Я хотів сестричку, у нас же два хлопця і одна дівчинка. Це повезло нам.
Да?
Угу.
Так. Добре. А що ти відчув, коли її побачив?
Радість.
Радість, да?
Угу.
А що ти зараз відчуваєш, що ти з нею вже живеш, їй вже цілий місяць? Що ти можеш сказати?
Нічого, я спокійно просто.
Ти просто спокійний?
У мене нічого не змінилося за цей час. Нічого.
Да. А спиш ти як вночі?
Нормально.
Да?
Тихо, да.
Це добре, тихенька вона.
Да.
Тьфу-тьфу-тьфу. Добре, все. Що ти відчув, коли дізнався, що народилася вже сестричка в тебе?
Я танцюю брейкданс.
Да? А ти скажи, ти хотів братика чи сестричку?
Сестричку, я сестричку цілих 2 роки просив.
Да, я зрозуміла. А що ти відчув, коли її побачив перший раз?
Я танцюю брейкданс.
<laughs> Що це значить?
Радість.
Радісно було тобі, та?
Так, я танцював і брейкданс робив.
А що зараз ти відчуваєш, коли вже з нею живеш стільки часу?
Я танцюю брейкданс.
А те, що ти танцюєш брейкданс, це добре чи погано?
Добре?
Добре? Ти щасливий, що твоя є сестричка?
Так. Що там далі?
Все?
І за це інтерв'ю якесь?
Так?
Всім па-па.
<laughs> Па-па, па-па.
Коли ми були маленькі, то дерева завжди були високі. В нашому парку дерева і так високі, навіть коли ти великий.